Дорогі друзі, я Галина Скіпальська, директорка представництва HealthRight International «Право на здоров'я в Україні» та виконавча директорка Української фундації громадського здоров'я. 2023 рік для України став черговим доказом народної незламності та стійкості. Найбільшим досягненням кожного українця та кожної українки є мужність, сила, воля перед обличчям жорстокості та зла. Кожен із нас щоденно доводить усьому світу, що ми гідні щасливого та мирного життя в незалежній країні-переможниці. Цей рік був непростим, але ми маємо пишатися тим, що попри труднощі ми змогли бути об'єднаними, бути сильними та людяними. Наша команда протягом року продовжувала працювати задля спільної мети – допомагати тим, хто в умовах війни та кризи найбільше цього потребує. Більше 10 проєктів 2023 року були спрямовані на підтримку жінок, дітей та родин у складних життєвих обставинах, людей, що постраждали від насильства, людей, що живуть із ВІЛ, а також тих, хто постраждали від наслідків війни або стали внутрішньо переміщеними особами. Загалом 500 000 клієнтів отримали більше ніж 2 мільйони соціальних, психологічних, юридичних, медичних та гуманітарних послуг в рамках реалізованих проєктів. Від себе особисто та від імені нашої команди в Україні я хочу подякувати усім, хто протягом року думками і справами прагнув змінити цей світ на краще, творив добрі справи та вірив у щасливе майбутнє. Дякую усім за стійкість, терпіння, енергію та взаємну синергію. Продовжуємо працювати та будувати сильну, здорову країну. Вітаю з прийдешніми святами та зичу всім миру. Слава Україні!